Вітаю! Розглянемо прогноз на 3 лютого старокельтських драконів. Перед нами карта "Сила". От вона, на якій персонаж повідомляє про свій намір прокладати шлях до подальших здобутків. Так і ви, дорогі друзі, включайте свою силу волі і продовжуйте свій шлях уперед. Прислухайтеся, рідні мої, до своєї інтуїції, вона обов'язково дозволить вам зайняти чітку позицію. Якщо протягом дня ви зіткнетеся з розбіжностями, причому ви будете впевнені, що маєте рацію, то, рідні мої, не здавайтеся, виявіть м'яку наполегливість, це призведе вас до перемоги. А усі перешкоди ви подолаєте, чого б вони не торкалися. А от пораду вам дає гарний зоряний дракон, який вимагає вас все передбачити заздалегідь, тому що ви капітан власного корабля. Пропоную вам також бути першими у будь-якій ситуації або на фізичному чи на громадському рівні. Вам вдасться зробити необхідні дії, здійснити прорив у сфері роботи, але майте на увазі, що активність може перетворитися на впертість та свавілля, які стануть перешкодою у вирішенні питань. Також, рідні мої, будьте обережні на дорогах. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю. Магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.